Привіт, мої дорогі! Ми сьогодні знову разом. В нас розцвіла мімоза, мені чоловік приніс був величезну гілочку, вона вже відцвіла, лишилося з тої гілочки отаке малесеньке. І так у нас сьогодні в меню котлети. Котлети не так, як я все роблю, по-інакшому. Ми сьогодні робимо котлети. На перше у нас зупа чечевична, на друге у нас котлети з картоплею і з салатом. Починаємо. І так, для наших котлет треба фарш. У нас свинячий фарш. До нього ми додаємо солі. Солимо. Додаємо яйце. Додаємо сухий чесник. Додаємо трошечки куркуми. Чуть-чуть. У мене нема, скінчилося, значить куркуми не додаємо. Замість куркуми додаємо паприку. Опс, забагато, напевно. Ну то нічого. І перець. Окей. Замішуємо то все, а ще булку. Забула. Булки не даємо багато. Пів стакана. І замішуємо. І додамо води. Трошки. І дала трошечки води наперсток. Подивимося, чи нам ще треба. Окей. Вимішуємо. Я дала і цибулю, прокрутила на м'ясорубці разом з фаршем. Ще би трошки води. Значить, дала трошки менше, як пів горнятка води. Значить, це горнятко має 200 грам, а я дала, напевне, 70 грам. Міліграм, перепрошую. І ми його вимішуємо.
І вибиваємо. Окей. Окей. Так, першим етапом ми справилися. Тепер ми робимо другий етап. Робимо такі кульки. Окей. Набираємо кульки і кладемо сюди, щоб вони всі були однакові. Окей. Окей. Напевне, це вже буде не отак. Окей. Ой. Окей. Окей. Тепер ми беремо наші кульки, робимо кульку, робимо так і кладемо всередину масло. Закриваємо то і робимо. Це буде другий етап. На, третій. Третій етап наших котлет. Так, робимо їх такі подовгасті. Окей. Кладемо всередину масло. Окей. Так ми робимо з кожним. Всередину кладемо масло. Окей. Це буде наш третій етап. Окей. Угу.
Так, третій етап ми зробили. Четвертий етап: беремо яйця, розбиваємо їх і булку. І вмачаємо яйця в булку. Тепер ми то робимо в муку, їх всіх пхаємо, тако, скоренько. І муку стріхаємо. Окей, хто пішов? І так продовжуємо. Тільки треба муку таку трошки, щоб її не було. Так. Отак. Угу, окей. Робимо то. Окей. І так всі робимо. Так, муку нам не потрібно, муку ми забираємо. Сюди кидаємо булку. Може мало, може багато, не знаю. Але в першу ніж булку зробимо яйця. Тільки нам треба збити, муки нам не треба. Яйця зробимо, збиваємо яйця. Додамо трошечки водички. Вистачить, думаю, до яєць. Чуть-чуть посолимо і поперчимо. Посолимо. І булку нашу також посолимо. І поперчимо. Окей? І булку також небагато, чуть-чуть. Цього нам не треба вже. Ось сюди. І починаємо. Тут вже без рукавиці не обійдешся. В яйце, в яйце, в яйце, в яйце.
В яйце трошечки треба побавитися з цими котлетками, але вони того варті. В яйце, в яйце. Окей. Можна було дати менше, ну нічого, воно нам знадобиться. В яйце. В яйце. Окей. І останнє яйце ми відклали, це перемішуємо нашу булку. Паніровочні сухарі в нас вони називаються. І тепер кожне ми сюди запихаємо. Окей. Окей. Кладемо сюди далі. Окей. Напевне, треба взяти щось друге. Візьмемо щось друге. Будемо складати сюди. Тому що, чому? Тому що ця дошка вже брудна від яєць. Ми потім ще раз. Окей, ближче, бо мені задалеко. Окей, це сюди. Окей. Окей. Ще раз посолимо, перемішаємо. І ось так зробимо. Це у нас, я бачу, що я тут добре не зробила. Окей? Це також добре не пішло. Окей. Окей. І так ми робимо всі до кінця. Остання процедура в цьому буде знову. Тільки я витру ще раз цю дошку. Я витираю цю дошку дуже добре. Отак, витерла. І починаю робити заново. От в яйце, в сухарі паніровочні або в суху булку. По-італійськи то називається пане grattugiato. Окей.
Ага, коли ти робиш отак відразу, то трошки недобре, бо там є такі. О, ще раз. Краще ми будемо робити його отак. В яйце тільки, а потім в сухарі. Так буде краще, окей? Окей. І мені так пригадується, якщо я не помиляюся, що їх треба поставити на якийсь час в морозилку, а потім смажити і в духовку. Ну, я мушу, певне, зазирнути кудись в інтернет чи подивлюся в свої запасники старі. Я вже не пам'ятаю. Окей. А можемо відразу смажити, не знаю. Подивлюся, якщо нічого не станеться, то смажимо. Зробимо один. Я б включила нашу смажену машину. У нас ще лишило трошки яйця. Ну, нічого страшного, кудись його використаємо. Кладемо сюди і натомість кладемо сюди. Ще раз отак зробимо і ще раз посолимо чуть-чуть. І отак. Бачите, бо щоб не було таких комочків. Бо якщо є комки, то є недобре. Потім грудь. Окей. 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 Може, все-таки запхаємо їх трошки. Поки я зроблю салат, то я їх поставлю трохи в морозилку. Хай вони щепляться. Булка з яйцем. У мене там щось горить. Зараз подивлюся, що. Я бігом виключу, напевне, скорше я йду виключу скалдоменту. Ми наші котлети запхали в морозилку. З морозилки витягнули і запхали його, щоб просмажилися. От вони нам досмажуються. Я їх вибираю. І зараз буду кидати їх. Так, досмажилися. І зараз ми їх кинемо, поставимо в духовку. Одна партія в духовку. У нас духовка маленька, ми одну партію в духовці вже на 20 хвилин пустили. От вони в нас там смажуться. Ще трошки хай посмажуться, і ми їх будемо витягати. Обід практично у нас вже готовий. Я вже накриваю на стіл для свого чоловіка. Картопля готова, зупа готова, лишилися одні котлети.
Ще пару хвилин. І так, наш обід готовий. На перше у нас зупа, на друге картопля з салатом і з котлетами. Перша партія котлет готова. Яка вона є, зараз я вам покажу. М'ягенька. Зараз я тільки мушу поставити. Ось такі в нас котлети вийшли. Вони м'які, вони мають шкоринку. Так що обід, як то кажуть, вдався. Я з вами прощаюся. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба. Пишіть мені, лайкайте, коментуйте. Я вам буду тільки вдячна. Смачного і до зустрічі!